Хто переможе в перегонах у підйом бездоріжжям?
What will win in an off-road uphill drag race between a Land Cruiser that's been upgraded by Arctic Trucks and a Land Rover that's been upgraded by Arctic Trucks?
Toyota Land Cruiser, модернізований Arctic Trucks, чи Land Rover, теж доопрацьований Arctic Trucks? Зараз ми це з'ясуємо, влаштувавши серію випробувань.
Well, we're going to find out and compete in a series of challenges. I'm Matt Watson.
Я Мет Уотсон, і ви дивитесь CarWow.
You're watching CarWow.
Цей Toyota Land Cruiser 250 оснащений 2,8-літровим турбодизельним 4-циліндровим двигуном, що розвиває 205 кінських сил і 500 ньютонів крутного моменту.
This Toyota Land Cruiser 250 is a 2.8 litre turbocharged 4-cylinder diesel engine with 205 horsepower and 500 Nm of torque. Power is sent to all four wheels via an 8-speed automatic gearbox with low range mode.
Потужність передається на всі чотири колеса через восьмиступеневу автоматичну коробку.
It weighs 2,500 kilograms.
Також має понижувальний ряд, вага автомобіля 2500 кг.
This Land Rover Defender 110 has a 3-litre turbocharged 6-cylinder diesel engine with 300 horsepower and 650 Nm of torque.
Цей Land Rover Defender 110 має 3-літровий турбодизельний 6-циліндровий двигун потужністю 300 кінських сил і крутний момент 650 ньютонів.
Power is sent to all four wheels by an 8-speed automatic gearbox with low range.
Потужність також передається на всі чотири колеса через восьмиступеневий автомат, також має понижувальну передачу, вага 2541 кг.
It weighs 2,541 kilograms. Before we get on with the next challenge, let me explain how this one is going to work.
Перш ніж перейти до наступного випробування, поясню, як усе відбуватиметься.
So compete in a series of challenges and 2 points for a win,
Ми змагаємося в серії випробувань. За перемогу 2 бали, за друге місце 1 бал.
complete a challenge.
Якщо не виконаєш завдання – 0 балів. Автомобіль, який набере найбільше балів, очевидно, переможе.
Right, Graham, before we go, I'm going to go diff lock off rear, diff lock central, and I'm going to go in normal ultra low range mode.
Гаразд, Грем, перед стартом я вмикаю блокування заднього та центрального диференціалу і переходжу в звичайний режим.
Is that the right mode?
Звучить добре, думаю, треба їхати в режимі комфорт, бо так він просто взлетить. О, ну це мало ймовірно.
Little favourite.
Я просто ввімкну D.
I'm going to put it in D.
Я ж у Land Cruiser, він точно переможе, а Land Rover все рівно зламається.
I'm in a Land Cruiser, it's going to win. Land Rover won't. Are you okay?
Ти в порядку?
I'm fine.
Все добре.
That's the most upright I've seen any car on this hill.
Це найбільш вертикальне положення, в якому я бачив авто на цьому підйомі. То я програв, ти програв, ти програв.
I lost that. You did. You did. Well, that's that then.
Ну що ж, підсумуємо.
2 points to the Land Rover, 1 point to the Land Cruiser.
2 бали для Land Rover і 1 бал для Land Cruiser.
The next challenge is a downward race, but the objective here is to go as slow as possible.
Наступне випробування – це спуск з гори, але мета тут їхати якнайповільніше.
So we've got these vehicles in their hill descent control modes.
Ми ввімкнули на обох машинах режим контролю спуску.
Now, these cars have all been tuned by Arctic Trucks.
Всі ці автомобілі були доопрацьовані організацією Arctic Trucks.
Above the base price, there's an extra 30 grand for body kit, lift, larger tyres, recalibration of their systems, including the hill descent control.
До базової ціни додається ще близько 30 тисяч фунтів за кузовний обвіс, ліфтовану підвіску, більші шини та переналаштування систем.
Let's see what happens.
Але що ж таке Arctic Trucks? В 1990 році Toyota в Ісландії вирішила заснувати власний підрозділ під назвою Toyota Ökulutar. В 1996 році цей підрозділ було перейменовано на Arctic Trucks. В 2005 році Arctic Trucks відокремилася від Toyota Iceland. Компанія спеціалізується на перепроектуванні та переобладнанні повнопривідних транспортних засобів для екстремальних умов. У 2007 році Top Gear у своєму дев'ятому сезоні створили спецвипуск, в якому Джеремі Кларксон і Джеймс Мей вирушили на Toyota Hilux Arctic Trucks до Північного полюсу. Вони змагалися в перегонах проти Річарда Хаммонда, який був в собачій упряжці. Машина була підготовлена компанією Arctic Trucks. Автомобіль мав посилену підвіску, 38-дюймові колеса і систему обігріву для екстремального холоду.
Ready, Sam? Yeah.
Готовий?
All right, Graham, do you want to start us?
Так. Отже, Грем, починай.
Це настільки повільно, що аж не віриться.
This is insane. The Land Rover is known for being really, really good downhill.
Land Rover завжди славиться чудовою поведінкою на спусках.
In case you're wondering about the cost of these cars, this is how much Land Cruiser is, and then this is how much Right now, this is looking better value on hill.
Якщо цікаво, ось ціна на Land Cruiser, а ось ціна на Land Rover. На цей момент Land Rover виглядає вигіднішим вибором, якщо ти хочеш повільно спускатися з гори, бо я досі ще не доїхав.
Not there yet.
Так ти тільки дратуватимеш інших на бездоріжжі, бо повзеш без причини.
You're going so slow for no reason.
Бо я ж у Land Cruiser.
Cruiser, my off-road adventure is somewhere like the wilderness.
Моя пригода бездоріжжям – це десь в диких місцях, далеко від усіх.
It's not at a Land Rover centre.
Це не якийсь центр Land Rover, бо такі тести треба робити там, адже завжди є ризик, що твоя машина зламається.
You have to do it there because otherwise your car will break down. So Graham, I don't really need you for this.
2 бали отримує Land Cruiser і 1 Land Rover.
2 points for Land Cruiser, 1 for the Defender. So that means it is 3 points each.
Таким чином рахунок тепер 3-3.
So what we're going to do is race through this little wooded area, go around a tree quite tight bend.
Наступне випробування. Ми пройдемо через лісисту ділянку, зробимо розворот навколо дерева, де досить тісний поворот.
It's going to test the car's maneuverability, their performance.
Це випробування покаже маневреність і поведінку автомобілів.
As standard, the Toyota has a 12.8 metre circle the Land Rover's is 13.1 metres.
В стандартній комплектації Toyota має діаметр розвороту 12,8 метрів, а в Land Rover 13,1.
However, this Land Cruiser's wheelbase has been extended by about to accommodate these massive 37-inch tyres.
Однак у цього Land Cruiser базу коліс подовжили приблизно на 40 мм, щоб встановити величезні 37-дюймові позашляхові шини.
So its turning circle is slightly greater.
Тож його радіус розвороту став трохи більшим.
The Defender has 35 mm terrain tyres and the same wheelbase as a standard Toyota.
Defender має 35-дюймові позашляхові шини і має ту ж саму колісну базу, що й стандартна версія.
Right, which car will get round this course the quickest? Sam's going to go first now.
Сем стартує першим.
Start him off.
Так, задня. І вперед. Ну ж бо, де, де, ось так. Подивимось на час 27,96 секунд.
Do that. I get too carried away. I think more finesse, less haste. And now if I can just go to reverse quickly.
І тепер треба швидко вімкнути задню. Ось і все.
Oh yeah.
24,16 секунди.
24.16. So 2 points Land Cruiser, 1 Land Rover.
Отже, 2 бали отримує Land Cruiser і 1 Land Rover. Тепер рахунок 5-4 на користь Land Cruiser.
So now it's 5 Land Cruiser, 4 Defender. For this next
Для наступного випробування ми будемо підніматися по ступінчастому схилу, розвертатися та спускатися назад. Ми не будемо ганятися вгору, все про точність та контроль. Це реально випробує зчеплення автомобілів, їхні системи повного приводу та артикуляцію шасі. Цей автомобіль побудований на шасі типу драбина і має жорстку задню вісь. А Land Rover, як монокок, буде покладатися лише на чудову систему контролю тяги, що не дозволяє колесам, що підняті в повітрі, пробуксовувати. Тут все залежатиме від того, як добре колеса залишаються на землі. Обидва автомобілі також мають спеціальну позашляхову підвіску, але в Land Cruiser кліренс 290 мм, в той час як у Defender 270, і це може вплинути на результати цього тесту. Грем, який режим порадиш? Понижену передачу та всі блокування диференціалів. Понижене і блокування увімкнені, так. Цей автомобіль, здається, має позашляховий режим, яким можна спробувати повільно підніматися по схилу. Подивимося, чи це працює.
right, let's get this more on.
Ні, ми спускаємося, друже.
No, downhill.
Дивись, я ж вказую вниз.
You're going downhill.
Ми спускаємось, дурна машина.
Pointing downhill, stupid machine. I'm just messing around with my electronics here.
Я просто граюся з електронікою.
I don't even know what sign.
Я навіть не розумію, що означають його сигнали.
Graham?
Грем?
Yeah. What does that mean?
Так. Що це означає?
A little bit. A little bit.
Потроху.
Yeah. I thought it was like you forgot to put your puppet on your wrist.
Потроху? А я думав, це означає, ти забув надіти свою ляльку на зап'ясток. Я зовсім не торкався педалі газу.
I haven't touched the accelerator at all.
Я ввімкнув автоматичний режим, трохи затримав тебе наверху, так?
No, I put it in like auto mode. I know that was the right thing to do. I hold you back a little bit at the top, didn't it?
Щоб почати рух, знадобилася б вічність.
It take me forever to start moving.
Думаєш, якби я робив усе сам, машина показала кращий результат?
Do you reckon if I did it myself, it would have done better? The amount of times you've been round here, yeah, I would have thought so.
З огляду на те, скільки разів ти тут проїжджав, думаю, так. Я навіть не зміг увімкнути режим спуску.
I couldn't even get into the downhill mode. Maybe someone from Toyota's watching and said, idiot, you press this button.
Можливо, хтось з Toyota дивиться і каже: «Ідіот, треба натиснути цю кнопку».
There's a smug guy over there. Gotta say, Sam, that looked really controlled, really good.
Скажу тобі, Сем, це виглядало дуже контрольовано, справді добре.
Some would say majestic.
Дехто навіть скаже велично.
Wow, that looks so good.
Вау, як це круто виглядає! Подивіться, як він тримає заднє колесо.
Look how it's stopping rear right wheel from spinning.
Ось перевага підйому від Arctic Trucks.
That is the advantage of the Arctic Trucks lift, because if you had the standard car, it would have bottomed out, wouldn't it, Graham?
Якби це була стандартна машина, вона б достала до днища, чи не так, Грем? Так, якщо були б пороги з боків, вона б зачепила б днищем.
If you got the side steps on, yes, it would have bottomed out, yeah. Well, I'm not even going to try to beat it.
Думаю, Land Rover все ж впорався трохи краще.
I'm going to see if the electronics on this car can beat it. 2 points to the Land Rover, 1 to this, which means each.
2 бали Land Rover, 1 Toyota, тобто тепер 6-6. У наступному випробуванні ми будемо спускатися цим схилом, щоб перевірити кут нахилу автомобіля і стабільність.
In this next challenge, we're going to drive down this bank where we'll check the angle of the car, check how stable they are. Then we'll go up over an angled bank, and once again, we'll check their ground clearance and their traction.
Потім піднімемося на нахилений пагорб, знову перевіримо кліренс та зчеплення. Оцінюватимемо також заточність та контроль.
Here he goes. Looks very stable, doesn't it?
Цей автомобіль виглядає дуже круто.
Bit of front wheel.
Пробуксовка переднього колеса. І знову системи працюють бездоганно.
Once again,
Дуже легко.
nice. No electronics.
Так, бачиш, друже, цього разу без електроніки, сам керую. Я намагаюся заробити додаткові бали, обравши складніший шлях.
Just direct me. Look at this. My car's
Моя машина така крута, що я можу їхати навіть тут. Дивись, Грем, однією рукою.
this one hand as well.
Вибач, Сем, але зараз я виграю.
But I'm now. Look at this bad boy.
Подивіться, як ця красуня їде вгору.
There we go. Thoughts on that, Graham?
Правило позашляхової їзди – колеса на землі для зчеплення.
Off-road.
Ця машина все робить електронно фантастично добре. Але якщо дотримуватись правил, колеса на землі – перевага за Toyota.
2 points to the Land Cruiser, 1, which means 8 points, 7 points.
2 бали Land Cruiser і 1 Land Rover, тобто 8-7. Наступне випробування.
What we're going to do,
Ми будемо їхати через дуже каламутне, трохи висохше озеро, а потім спробуємо піднятися по дуже складному кам'янистому схилу.
go rock crawl, rock slope, round,
Якщо ми його подолаємо, ми обійдемо і спробуємо ще більш важчий лівий бічний схил, який більш кам'янистіший і ще складніше підкорюється.
side. Away you go then, Sam.
Тож, Сем, ти перший. Щоб пройти через таке брудне озеро, знадобиться трохи інертності.
Це буде важко, тут реально перевіряється система контролю тяги.
Have to go back and have another go.
Спробуй ще раз. Це була чудова робота, Сем.
There, Sam.
Поїхали.
Nervous.
Трохи наберу швидкості, щоб не довелося створювати додаткове зчеплення і не забруднити шини.
Don't gum up my tyres. Right.
Сем, ти дуже все ускладнив. Що з тобою? Хочеш спробувати іншу сторону, щоб себе виправдати? Абсолютно. Думаю, це швидше помилка водія, ніж проблеми машини. Ну ось, знову те саме. Треба спуститись і спробувати ще раз. Це найкращий 4х4 на сьогоднішній день.
By far.
Toyota 2 бали, Land Rover 1.
The Toyota
Тепер рахунок.
Land Rover. So, score
10-8. Все ще можна відіграти. Ні, ще не все. Сем трохи розчарований і наполягає на драгрейсі, як в наступному випробуванні, знаючи, що в нього 300 кінських сил, а в мене 200. Чому, Сем?
Why, Sam?
Це комерційна версія, у мене немає блокування заднього диференціалу.
Yeah.
Тобто ти хитрував, бо воно в тебе є. Насправді я краще керував машиною, щоб піднятися вгору.
So he's got the commercial Where the locking
У нього комерційна версія, де блокування заднього диференціалу – це опційне обладнання, і його не встановили. Водночас це африканська версія Toyota Land Cruiser, тому у неї немає електронно керованих стабілізаторів поперечної стійкості. Я спочатку думав, що переможу тебе. Грем дав мені підказку вімкнути режим піску. Так, режим пісок, але цей режим трохи затримує реакцію, і хочу ще раз спробувати в звичайному режимі і думаю, абсолютно тебе знищу. Але ти вже раз мене переміг. Так, знаю, але я хочу справді зробити з цього шоу. Ну, я все одно програв, то чому б і ні? Гаразд. Так різниці немає. Було швидше. Те саме, ні. Гаразд, давай перейдемо до... Знаєш що? Якщо... О, ні, не роби цього. Ми не можемо цього робити до монтажу, але ми дізнаємося, чи був перший заїзд швидший, чи другий. Гаразд, якщо другий не був швидший, значить перший був, і ти помилився, так? Тоді в тебе знімається одне очко. В будь-якому разі ми повернемось до цього пізніше. А зараз переходимо до останнього випробування. 2 бали Land Rover і 1 Land Cruiser. Загальний рахунок 10-11.
To the Land Rover, 11 to the Land Cruiser. So if Sam wins this,
Тобто, якщо Сем виграє, а я пройду випробування, буде нічия. Якщо виграю я, перемога за мною. Якщо Сем пройде, а я ні, виграє він.
he could win. Okay, great.
Гаразд, Грем, у мене є нове правило, піднімаємося якомога повільніше. Гаразд, але мені можна дві спроби? Якщо застрягну, ти дозволиш мені повторити, щоб піднятися? Ні, ти просто повинен вирішити сам, що правильно для тебе. Я визнаю, що я суддя і одночасно учасник, що не зовсім чесно, але, як відомо, життя не завжди справедливе.
I guess life isn't fair, is it? Right.
Гаразд, Сем, це твій шанс, правда? Можеш наздогнати або навіть виграти. На мій захист ти змінив правила і сказав повільно та обережно, тому я намагаюся їхати повільно і стабільно. Але давай не будемо занадто самодоволеними. Не можу бути самовдоволеним.
And now you can.
Ставимо конус, а тепер ти можеш їхати так швидко, як наважишся.
Досить добре, Сем. Думаю, ти використав правильну потужність у потрібний момент.
Keep on going.
Мені треба трохи розігнатися. Це було вдвічі швидше, ніж я їхав спочатку. Так, що ти маєш на увазі?
Yeah, but it was
Але це повільніше, ніж ти їхав другий раз. Так, повільніше, ніж я їхав другий раз. Але ж правило було йти якомога повільніше, а ти просто поїхав. Ні, це було так повільно, як я вважав правильним, щоб піднятися вгору. Так, бо ти дивився, як я це робив, але все одно. Тобто ти кажеш, що не віриш, що можна їхати повільніше.
Okay.
Гаразд, але швидкість, з якою я піднімався, була повільнішою, ніж та, з якою піднімався Сем. Це правильно? Так. Тобто це означає, що тут тобі варто спробувати самостійно, як повільно ти можеш піднятися. Згоден. Це справді розчаровує, він знову буде таким самовдоволеним. Отже, Сем до конуса 24,93 секунди. Він постійно буксував.
Spinning as well.
Майже не було зчеплення. Твій час до верху 24,91 секунди до вершини.
So what's
Загальний рахунок Toyota 13, Land Rover 10. То яка машина краща на бездоріжжі? Ну та краще оснащена. Ти працюєш фрілансом на Land Rover? Взагалі так, працюю. Ну добре, думайте, що хочете, але сьогодні ця машина була кращою на бездоріжжі. Так і було, але тепер ми дізнаємося, чи був Сем кращий у визначенні, як їхати в драгрейсі на бездоріжжі, ніж Грем, який просто перегляне запис, щоб побачити, чи була його друга спроба швидша за першу. Отже, що сталося? Сем пройшов перший драгрейс за 4,8 секунди, а другий за 5. Тобто він помилився, не використавши режим пісок, а Грем був правий від самого початку. Це означає, що Сему варто зняти ще одне очко, але оскільки він вже програв, то я буду добрий і залишу йому це очко. В будь-якому разі, дякуємо за перегляд відео. Сподіваємось, що вам сподобалось. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.
Наступне випробування – це спуск з гори, але мета тут їхати якнайповільніше. Ми ввімкнули на обох машинах режим контролю спуску. Всі ці автомобілі були доопрацьовані організацією Arctic Trucks. До базової ціни додається ще близько 30 тисяч фунтів за кузовний обвіс, ліфтовану підвіску, більші шини та переналаштування систем, зокрема контролю спуску. Отже, зараз подивимось, що з цього вийде.